Анахронізме, я темний бражник.
Анахронізм? Що це за складне ім'я?
Ну а доктор застарілий?
Я ніякий не доктор.
А як тобі спрощувач? Згодиться?
Так, а це вже просто.
Ну що ж, спрощувачу, Леді Баг і Супер-Кіт ускладнюють життя мені, тож я наділю тебе силою все спрощувати.
А, це мені зрозуміло.
О, ні, дідусь Роланд!
Ви стали злим через нас?
Не хвилюйтеся, дітки, проблема не у вас. Проблема в тому, що довкола. Я покажу, як може бути, коли все спростити.
І не забудь про дуже просте завдання. Принеси мені талісмани Леді Баг і Суперкота.
За виграшки! Один удар пекарською лопатою і зачепить усіх, герой ти чи ні.
Ні, чекай!
Спрощення!
О, ні!
О, дурний лиходій, ти зачепив мене! Я забираю твою силу.
Ти вже визначся, тобі потрібні талісмани.
Так, продовжуй.
Бачиш, як усе просто, якщо нічого не ускладнювати.
Чого ти не спинився? Ти в'їхав у мене.
Повертати надто складно. Ти мав здати назад.
Їхати назад іще складніше. Треба їхати прямо, так простіше.
Раз мене не пропускаєте, я забороняю усі машини. Так буде простіше. Машина заборонена, заборонена, заборонена і знову заборонена.
Я, Надя, репортерка в телевізорі, розкажу, що відбувається довкола нас. І сьогодні все досить погано. Так, Кларо?
Так, я Клара, і я репортерка у вертольоті. У Парижі багато проблем. Люди невдоволені, бо машини стоять у заторі.
Я не встигаю знімати. Летимо надто швидко.
Спинися, пілоте, ми машини не зняли.
Спинитись? Ось. Є. Ха, ця фотосесія занадто складна. Просто зніму усміхненого Адріана. Так буде простіше.
Нащо ускладнювати життя цією вудкою? Просто скажу Адріану, що люблю його.
Адріане!
Марінет?
Адріане!
А?
О, вертоліт падає. Що мені робити? О, я знаю, треба перетворитися.
Обережно, Марінет, це секрет. Спершу треба сховатись.
А, ну добре, але де мені сховатись? Сховатися у ліфті? За середньою колоною? Це дуже важкий вибір. О, ні! Я надто довго думала, і вертоліт розбився.
На поміч! Леді Баг! Суперкоте, рятуйте!
Давай тільки цяточки!
Гаразд, на сьогодні досить. Я все зняв. Леді Баг, Суперкоте, на поміч!